БК «Прикарпаття» – володар Кубка України три на три серед жінок. В Івано-Франківську відбувся фінальний етап Кубка України з баскетболу три на три серед жіночих команд. Участь у фінальному етапі взяли сім колективів, які на першому етапі зіграли у двох групах. До півфіналу за підсумками матчів групового етапу пробилися БК «Прикарпаття», збірна України Ю двадцять три та Ю двадцять один. У вирішальному матчі зустрілися БК «Прикарпаття» та збірна України Ю двадцять три, які до вирішального матчу пройшли турнір без поразок. У підсумку перемогу здобули прикарпатки дев'ятнадцять тринадцять. За переможність зіграли Кристина Філєвич, Вероніка Космач та Мірям Уроніле. Срібло здобули Юлія Гутевич, Дар'я Кононунченко та Анжеліка Ляшко. А ем ві пі фінального етапу Кубка України було визнано Кристину Філєвич. Бронзовими призерками фінального етапу Кубка України стала збірна України в складі Ольги Алексєйчик, Вероніки Любінець та Юлії Мусієнко. Вони у матчі за третє місце з рахунком шістнадцять тринадцять перемогли збірну Ю двадцять один. А на наступний день, у неділю другого липня, в Івано-Франківську відбувся перший тур чемпіонату України з баскетболу три на три. Змагання проходили у чоловічій та жіночій сітках. У чоловічому турнірі взяли участь дванадцять команд, які було поділено на чотири групи. По дві кращі команди з кожної групи виходили у чвертьфінальний раунд. А відтак переможцем етапу серед чоловіків стала команда Ukraine Ю двадцять один. У жіночій сітці змагань переможцями турніру стала команда Прикарпаття. Досвідчені Філевич, Уроніле та Молова пройшли турнірну дистанцію без поразок, здолавши у фіналі команду Ю двадцять три у складі Анжеліки Ляшко, Дар'ї Кононунченко, Вероніки Космач та Юлії Гутевич із рахунком двадцять один вісімнадцять. ем ві пі першого туру було визнано Міріам Уроніле. Третє місце у жінок посіла команда України Ю двадцять один у складі Богдана Лапхан, Дар'ї Дубнюк та Тетяни Ткаченко. Нагадаємо, в цьому літньому сезоні баскетболу три на три заплановано проведення п'яти турів, другий з яких відбудеться у Києві восьмого-дев'ятого липня. Прикарпаття ЗСУ залишили п'ятеро гравців, натомість поповнили троє. Під час літнього міжсезоння у складі Івано-Франківського Прикарпаття ЗСУ відбулися перші кадрові зміни. тридцятого червня завершився термін дії контрактів у Романа Кузьміна, Романа Борисевича, Івана Сондея, Ростислава Волошиновича і Володимира Радульського. Усі п'ятеро футболістів залишають івано-франківську команду вільними агентами. Відзначимо, що у минулому сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три Борисевич зіграв вісімнадцять матчів, Сондей і Кузьмін по шістнадцять, Волошинович двічі виходив на заміну, а Радульський взяв участь лише в одному поєдинку чемпіонату. Натомість першими літніми новачками Прикарпаття ЗСУ стали двадцятишестирічний півзахисник Андрій Сьомка, що раніше виступав за Гірник Спорт, а також два вихованці івано-франківського футболу – двадцятирічний воротар Андрій Бабинець та дев'ятнадцятирічний півзахисник Павло Михальчук. Обидва вихованці з ДЮСШОР Прикарпаття.
першого липня усі троє футболістів уклали повноцінні контракти і працюють на навчально-тренувальних зборах, а також взяли участь у контрольному поєдинку зелено-жовтих з тернопільською «Нивою», що завершився перемогою суперників з рахунком нуль один.
п'ятого липня ми будемо грати з Буковиною. Другий етап ми розпочнемо з дев'ятого липня по двадцять друге липня в Моршині, де запланували три ігри: Скалою Стрий, Металург, Запоріжжя і Рухом Львовом. І третій етап ми приїдемо на недільний цикл перед першою календарною ігрою після двадцять другого числа. Підписали ми з трьома футболістами контракт. Сьомка Артем, двадцять п'ять років, гірник спорт, крайній півзахисник. І ми уділяємо велику, велику увагу нашим місцевим футболістам. Тож ми з ними підписали Михальчук Павло, Бубінець Андрій і підпи-, ще продивляємося Дмитрука Ваню, нападника. Так що ми велику увагу приділяємо нашим франківським вихованцям. І пішли в нас з команди Кузьмин і Борисевич, тому що вони захотіли поміняти клуб. І попрощались ми з Сандеєм Волошиновичем і Радульським Володією. Це рішення тренерського штабу і питання не говорить.
Визначився володар Суперкубка Івано-Франківської області з футболу. Наприкінці минулого тижня на стадіоні «Хімік» в місті Калуш відбувся матч розіграшу Суперкубка області з футболу сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років між володарем обласного кубка «Благо Юністю» з Верхньої та чемпіоном області Ф К «Вільхівці». Цьогорічний розіграш футбольного суперкубка став сімнадцятим за ліком у своїй історії. Вперше цей трофей було розіграно у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році між івано-франківським «Локомотивом» та «Хіміком» з Калуша. Загалом володарями Суперкубку області ставали чотирнадцять команд. Двічі це вдавалося Долинському «Нафтовику» та «Дельті» з Гвіздця. Для команд «Благо Юність» та «Вільхівці» матч за Суперкубок області був перший у своїй історії. Щодо звітного матчу, то володар почесного трофею визначився у серії після матчів пенальті. Перед тим суперники обмінялися голами у першому таймі. Відкрив рахунок на дванадцятій хвилині Данилюк, а відновив статус-кво на сорок четвертій Турчанський. Тож у футбольній лотереї два сейви від голкіпера «Благо Юності» Андрія Марчука у підсумку виявились вирішальними. Суперкубок дістається володарю Кубка області. Перше літнє придбання. Народний футбольний клуб «Ураган» оголосив про підписання нового гравця. Ним став двадцятичотирирічний голкіпер Олександр Сиріцький. Минулий сезон він захищав кольори роменського рятувальника і тепер вирішив продовжити свою кар'єру в Івано-Франківську. Каже, на пропозицію перейти до лав драконів відгукнувся відразу.
Мені подзвонив Максим Михайлович, запропонував приїхати, спробувати свої сили в Івано-Франківську. Я подумав і прийняв цю пропозицію. Цілі ставлю максимальні, показати, на що я здатен, і, думаю, принести користь команді «Ураган» своїми діями в майбутньому.
Радіють підписанню нового гравця і в тренерському штабі «Урагану». Сподіваються, що амбітний футзаліст покаже високий рівень гри та допоможе драконам у реалізації поставлених завдань у новому сезоні.
Олександр давно вже заслужив увагу до себе своєю грою, неодноразово рятуючи свою команду, в якій би команді не грав, ми бачили, що це висока харизма, що це дуже амбітний хлопець, і кожен ігровий епізод переживає, переймається, хоче все зробити, щоб команда виграла. Тому вважаю, що в цьому плані ми однодумці. Я впевнений на сто відсотків, що він е, легко вілється в колектив, тому що коли співпадають погляди на досягнення результату, то працювати значно легше. Воротарська позиція потребує конкуренції в нашому складі, це однозначно, і саме для підвищення конкуренції запросили Сашка, віримо в тому, що він буде повноцінною бойовою одиницею.
Та це ще не остаточні кадрові зміни в команді, адже робота над її укомплектуванням триває. Нагадаємо, наразі ураганівці у відпустці, яка триватиме до сімнадцятого липня. Саме цього дня «Ураган» збереться в Івано-Франківську і розпочне підготовку до нового сезону. Його старт заплановано на двадцять шосте серпня. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.